МНСники б'ють на сполох. Незважаючи на те, що лід на водоймах втратив свою міцність, рибалки та ті, хто хоче скоротити шлях через річку, продовжують пересуватися крихкою поверхнею. Так, 3 березня чоловік вирішив прогулятися Ворсклою і провалився під лід.
Переїжджий громадянин на автомобілі помітив, як людина провалилася під лід, і тому він негайно викликав рятувальників, завдяки чому оперативним діям було врятовано цю людину.
З початку року через власну необережність на водоймах вже втопилося 2 людини. Ще 13 врятовано на Кременчуцькому водосховищі під час відриву частини криги. МНСники радять, якщо ж ви помітили потопаючого, негайно телефонуйте за номером 101 та кличте на допомогу оточуючих.
Ніякому разі не йти по льоду, повзти по льоду, але щоб хтось, можливо, навіть підстраховував, тому що можна і самому провалитися. Якщо, можливо, там є длинні там гілки, подати, щоб гілку цій людині, щоб витягти його. І якщо вже сам потопаючий провалився під лунку, то в ніякому разі не панікувати, якомога старатися покликати на допомогу, спиною на лід вибиратися. Якщо ви навіть провалитесь, потихеньку-потихеньку вилазить на лід. Можливо, десь натрапить на той лід, який буде міцніший.
На сьогодні МНСники проводять посилену роз'яснювальну діяльність стосовно небезпеки пересування крихким льодом, проводять рейди, консультують населення та роздають інформаційні листівки.